Ми таки не в Нюрнберг, ми в цьому Мосбрусі, коротше, в цьому що.
Ще якісь інші? Тільки що нам відписав цей чувак зі Львова, сказав, що його менеджери попутали.
Можна платити своєю українською карткою, вони будуть
Конечно. Дівчата будуть жити в місті, їм видадуть велосипеди, а ми будемо жити, походу, в селі якомусь. 78 кілометрів від місця роботи.
Адреса роботи для хлопців. В Нюрбурці.
В Нюрнбергу? Короче, це жопа повна, ми в селі якомусь. What are you doing now here? You living?
Here. I live here.
It's your home, yes?
Yeah. I will show you the bathroom and the kitchen.
Угу.
Що зараз покажуть нам ванну, кухню. Нас намахали знову.
Нас капець кинули, нас просто кинули. І казали, що будемо на англійській, типу, з нами будуть спілкуватися, що будуть нас розуміти.
А спонсор цього відео — магазин кросовок Euro Room. Магазин оригінальних кросовок. Підігнали мені такі Adidas офігенні. Я літаю по Німеччині, німці в шоці, питають: "Коваль, Коваль, де ти купив такі круті кросовки?" Я їм кажу, посилання в описі під відео, залітайте. Магазин оригінальних кросовок, офігенні ціни. Рекомендую.
Алло, доброго дня.
Добрий день.
Іван, це вас турбують хлопці, ті, що поїхали на Німеччину, на Subway.
Особи.
Угу.
Ми б хотіли запитатися, дивіться, справа в тому, що водія є інформація, ну, стосовно того, що ми маємо їхати в якесь інше місто, і дівчата в інше теж якесь місце. Ну, тобто ми хотіли запитатися, де ми маємо бути, чи що ви знаєте по тому.
Ви з Андрієм будете працювати в одному ресторані, а дівчата в іншому, розумієте?
Ага.
Ага.
Трошки неподалік один від одного.
Поговорили, вияснили, виявляється, дівчата будуть працювати в іншому ресторані, а ми в іншому.
Так.
Відповідно, ми по-різному будемо жити, все, треба їхати.
Порадимо.
Опель. <clears throat> Адреса все правильно.
Адреса правильно.
Так нема номера дома. Нема номера дома, кажуть. Будемо шукати так. А там, в принципі, мій гуртожиток має бути, який там номер.
All the choices you made, did you make them again, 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 again? All the lies that you told, did you believe in them? All the choices you made, did you make?
Зупинилися. <clears throat> І тут така обстановка прикольна, Макдональдс, Саби, атмосфера, погода, просто кайф. Так, а я направляюся зараз в Макдональдс, хочу взяти собі салат з овочами і з куркою, тому що я вже не можу, мене вже живіт болить через те, що я цілий день нічого не їв, і треба щось нормальне перекусити, а то я яблуко з'їв, грушу з'їв і один батончик шоколадний. Мені від того тільки ще гірше стало, живіт болить. Залітаю в Макдональдс. Ми тут на дорозі на автобані, а таке враження, що десь в якомусь в центрі міста. Салатка курчатка.
Ти теж будеш курчатка салат? Ти маєш пеняшки?
Пеньошки.
Можна карточкою. Без сосу, без сосу, без сосу, не сосу. Додать до замовлення.
Можна платити своєю українською карткою, вони будуть
Конечно, тебе нема карти Монобанк?
Монобанк нема.
Розраховуюся я, конечно же, Монобанком.
Ну, яка різниця, да.
Коротше, 13-й будинок. По приїзду усім студентам потрібно сконтактувати з паном Райцом, написати йому на мейл, відправив нам його мейл.
Нам тільки що скинули адресу, <clears throat> і виявляється, ми будемо жити в 100 кілометрів, да, різниця? Взагалі в іншому місті. Дівчата будуть жити в тому місці, що мали жити, а ми будемо в іншому місці жити, в Нюрбургу. Хто знає, там є Нюрбург-ринг, найпопулярніший, кажу ринг, це траса Нюрбург, там де всі гонки, всі, хто шарить, той шарить, що там Нюрбург, і ми, походу, там будемо жити. Та як нам добиратися на роботу в те місто Тір, я взагалі не маю уявлення, короче, не знаю, що то буде. Але то все фігня, тому що салат просто офігенний. В Україні, чого в Україні не роблять такі салати в натурі? Салат просто офігенний. З тими сухариками, соусом. Курка така класно піджарена, плюс ще сир тут є. Взагалі відрізняється той, що в Україні. Ви знали, дівчата?
Ой, не надо, пожалуйста, снимать.
Ти стісняєшся? Знали, що салат в Польщі набагато краще, ніж в Україні? Тут дають сухарики, дають соус, то така безплатна реклама Макдональдсу. І ще сир дають навіть. А в Україні я купляв, мені взагалі холодний дали салат. З холодною куркою з холодильника. Процес чекають. Коротше, твоя карта не підходить, походу. Бачите, в неї карточка звичайна, не монобанк, і не можна за кордоном нею розраховуватися, і вона не може купити собі салатку з курчатки, так як я. А чого тебе без пейпасу взагалі? То ж 21 століття.
Ну, блін.
Ні, в тебе мало того, що в неї без пейпасу, в неї ще типа за кордоном не можна нею користуватися. А якби в неї був монобанк, вона би easy. Тому якщо ти в тебе на монобанку, ти хочеш за кордоном користуватися карточкою, просто посилання в описі під відео. Посилання в описі під відео, реєструйся. Реєструйся і купляй собі салатку нормально.
З курчатками.
Ми таки не в Нюрнберг, ми в цьому Мосберзі, коротше, в цьому що.
Ще якісь інші? Тільки що нам відписав цей чувак зі Львова, сказав, що його менеджери попутали і в якусь іншу адресу ми маємо їхати.
Что написал бюро Сава ресторан типа 3 Нойенкирхен und Нюрбургринг.
І.
Может, там что-то оно все-таки.
Ні-ні.
Там есть работа.
Дівчата будуть жити в місті, їм видадуть велосипеди, а ми будемо жити, походу, в селі якомусь. 78 кілометрів від місця роботи, і нас буде забирати або роботодавець, або його колеги. 78 кілометрів від роботи. Я так тішуся, що я буду жити в місті, а тут така підстава. Блін, так обідно. Ми ж нікуди ж навіть поїхати не зможемо. Блін, оце такий облом. А дівчатам повезло.
Да, нам велосипеда.
Дівчата будуть в місті. <laughs> Але ви будете в місті жити хоча б.
Не, ну там, конечно, да.
І ми будемо жити 78 кілометрів до міста Трієр.
Зараз ще раз перевіримо. Бо це, блін, я бачу, теж така контора.
Будемо жити в якомусь селі.
Ми не знаємо, кого куди послати.
Да, звісно, не очікував я такого. Походу, не знайшли квартиру там і знайшли якийсь гуртожиток там. Ну, в принципі, подивимося. Зараз вже 9 година вечора, навіть 10. І завтра ми вже маємо бути на місці. І подивимося, що до чого буде. Але атмосфера тут така крута, я не знаю, як вам то передати, але тут така дійсно крута атмосфера на цій зупинці. Ззаді Макдональдс, там Сабвей, зупинка, купа народу було, приїжджали всі поляки, машини стоять, тусовка, повітря таке круте. Коротше, круто тут. Люблю Європу. Що тут ще скажеш?
Сельчане, привет!
Сільчані?
Це яке? На дискотеки нічого нема. А у вас вихідний є?
Два вихідних тиждень.
Два вихідних? Ну то все, поїхали в Франкфурт, там така движуха, що.
<laughs> Франкфурт?
Да?
Ну, машиною дуже Вірнякова треба брати
Амстердам.
Ну,
машину.
Амстердам дуже далеко.
Франкфурт спочатку. Спочатку Франкфурт, потім вже в інші країни. Але.
Франкфурт там на суботу-неділю на тих теж вулицях таке робиться, що я в шоці.
Да?
Да, я дивився по відео по ютубах.
Для дівчат. О, де. Саша, та що перший раз.
Рахуєш?
Ну, а номер будинка напиши. Вот. Амк.
Номер, і він вам дав номер телефону. Адреса роботи для хлопців. В Нюрбурці.
В Нюрнбергу?
Твою ма.
А то Сабвей вообще?
А для дівчат оцей Гаутмаркт в Трієрі.
Зараз подивимося адреса роботи де.
Я ж кажу, що Гаусмарк не може жити в центрі, я ж туди не можу під'їхати навіть.
Ну, правильно.
Я кажу, центр міста, там це робота.
Зараз шукаємо, де ми будемо працювати. То жопу дай воду.
Чекай, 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 адреса.
All the lies that you told, did you believe in them?
Заправились на 50 євро. 37 літрів. Коротше, ми вже в Німеччині, нам ще їхати приблизно 4-5 годин. І взагалом нам дорога займе десь 24-25 годин разом з кордоном. Водій поспав годинку. Десь він годину поспав, да?
Ти півтора сказав.
І головне, щоб він не заснув.
Ну да. <laughs> Ви будете знати, якщо він засне. Точніше, ви не будете знати, якщо він засне.
Бо я, до речі, раз їхав, коротше, і водій трохи задрімав, і ми в обочину в'їхали. Але повезло, він зразу проснувся і, типу, витримав, і все, я вже не спав, коротше. То мені тепер так страшно завжди їхати, і коли ти в таку дорогу дальню, коли не спиш, водій довго не спить, то стрьомно трохи.
Що, у вас би були пропозиції замінити його, може, типу.
Заміниш?
Я ні, ви маєте ви. <laughs> Я напевно скажу до піде.
Я би замінив, але я не знаю, чи водій.
Коротше, це жопа повна, ми в селі якомусь.
Oh Mann, das fängt ja super an.
Viel Spaß. Як спілкуватися називається?
Hi. Yeah.
Hello.
Hey. Come for the work, yeah.
Ukraine. From Ukraine.
Yeah. For the room here.
You also?
What?
You also? Where are you from?
From Germany.
Ah, from Germany, okay.
Yeah.
So we will live here, yes?
Yeah.
We will work in subway, yes?
Yeah, of course. Yeah.
In Trier.
No, I think at the Nürburgring.
Nürburgring.
Yeah. I can show you the room.
Короче, такі приколи, вообще жесть.
So you can speak with him because he don't understand any English.
Ah,
Maybe a little bit, but
okay. English only you speak, yes?
Yeah. I'm the only person that speaks English in this house.
And what are you doing now here? You living?
Here? I live here.
It's your home, yes?
Yeah. Lass mich zum Zahnarzt und danach fahre ich mit denen hoch, okay?
Genau. Ja. Hallöchen, dann zeig ich Ihnen das mal das Badezimmer.
So, I will show you the bathroom and the kitchen.
Wohnzimmer.
Чи зараз покажуть нам ванну, кухню.
Ja, super.
Du machst das schön.
Danke, dass ich die Einzige bin, die Englisch
Ich wollte gerade sagen, du kannst das.
Toilet, here is the shower.
Oh, good. Comfortable.
Eure Papiere.
Your papers.
Ми ще не забули свої папери.
Ja, super. Keiner kann sich mit dem unterhalten, außer ich.
Ja, viel Spaß.
Where we can buy a SIM card in Germany?
SIM card, we can do it later. I have to go to the dentist in 1 hour and after that I come back and we can go.
Okay.
After that we drive to your work for the next time.
Show, on the show, yes?
Yeah, to show you everything there, and I think Laura will tell you then what you have to do next. I don't know.
Okay. Получається, ми не будемо в місті Трірі жити, а в селі якомусь і працювати в Нюрнбергу. Такий балкончик у нас є. Тут ми будемо жити як мінімум 1,5 місяці. Нас намахали знову.
Нас капець кинули, нас просто кинули.
Ми не в місті живемо, ми живемо в селі якомусь.
І казали, що будемо на англійській, типу, з нами будуть спілкуватися, що будуть нас розуміти без проблем, а тут виясняється.
Ні, ну вона шарить, вона одна шарить.
Вона одна.
Так як вона сказала, що вона одна тільки шарить. Коротше, це капець, блін. Я думав, що я буду жити в місті, буду кайфувати собі. Або я може вам в селі. Блін, це капець.
Покажи панораму, блядь.
<laughs> Я вже показував. А дівчатам повезло, дівчата як обіцяли, що вони будуть жити в місті Трієр, вони так і будуть жити в місті Трієр. Да, я розстроєний, я розстроєний.
Чуєш, а давай.
Я так хотів в місті жити. Я всім вже підписникам розказував, нарешті я і буду жити в місті вже. <laughs> Вже третій рік.
До того теж в селі.
Да, я всі 2 роки в селі ні маршруток, ні ніфіга немає. Тут знов таке саме, блін. А казали, що в місті буду. Ну як так, блін? Ну чого постійно, блін, така фігня виходить?
Чи ж
Працювати будемо теж на Нюрбургу. Нюрбург, там де цей Нюрбург-ринг, що я розказував, там де всі гонки, всі рекорди ставляться на Нюрбург-рингу. З однієї сторони, може, то ліпше, але я не думаю це.
чим? Ж ти ж ми живемо в селі і.
Що Нюрбург-ринг?
Ну.
Може, один плюс. Так, якщо в селі, то немає ніякої цивілізації.
Угу.
Якби у нас машина була, знаєш, у нас машини немає, і як ми будемо добиратися кудись. Тут навіть машин, автостопом ми їхали, машин навіть немає як зупинити, бо їх нема просто, мало дуже. Хіба домовитися з ними якось, у них тут три машини стоїть їхні, я так поняв, щоб вони. Але то вряд ли. Диви, чіпси нам лишили.
Keins.
Чіпси забрали від нас. Добре, хоч подушки принесли. Коротше, народ, є один плюс. Я знайшов цей саби, і ми будемо працювати тупо на самій трасі Нюрбургринг. Там всякі є аутлети, магазини, казино. Я тут на карті дивлюся. Тут на карті є всякі ці аутлети, Нюрбургринг, казино всякі, і цей сабвей, вот він тут. І магазини, прям там все, що хочеш. Вот оцей сабвей. Ліжко нам принесли, подушку, одіяло. Ну, в принципі, житло супер, хоч нормально спати. Ти не хропиш вночі, я надіюсь? Ні?
А ти?
Я ні, бо я коли жив, у нас там було по восьмеро людей, і один по-любому, сука, хрипить. Якщо один не заснув до того часу, коли він. Все, жопа. На електриці. Можна навіть час наставити, щоб воно автоматично відкривалось, походу.
Угу. Так.
Ото круто, да? І на Німеччину, на село, на ліс. І як ми звідси в Париж поїдемо, в Амстердам? Тож, блін, то ж так проблематично буде просити когось, може щось якось викручуватися. Фу, ну що, йдемо пройдемося по селу, подивимося, що до чого. Зайдемо в якийсь магазин. Ну а зараз, народ, найулюбленіша частина робочого процесу. Перекус. От моя канапочка, як завжди, шедеврально просто. Курка, салямі, бекон, овочі всі, як положено.
She's jarring, no stalling. I might link my ting from ballin'.
Порядок.
I'm yawning, she's jarring, no stalling.
Нормально устроились тут.
I'm icy. I got a.